У Львові розпочався форум видавців. Цього року організатори, попри війну в Україні, все ж вирішили провести низку заходів, щоб обговорити важливі ідеї, що зараз змінюють Європу та світ, а також відзначити особливості нашої культури, особливо у такий час.
Дуже багато можна розмовляти про мистецтво на війні, про репрезентацію українського мистецтва, наприклад, в Європі, чи то про евакуацію мистецтва, коли війна вже почалася, що робити, чи то про те, як відрізняється воєнне це мистецтво, да, реакція митців на війну в 14-му і зараз, чому така навала, як навала реально крутого арту.
Фокус цього року на дискусії в режимі онлайн, бо програмою передбачена чимала кількість іноземних спікерів.
15 іноземних гостей, які приїдуть наживо, а також будуть ще гості онлайн. Так, основними гостями нашої програми є Ніл Гейман, Ювал Ной Харарі, Маргарет Етвуд, Еліф Шафак, Філіп Сенс, юрист-міжнародник, а також, скажімо, Пітер Померанцев, це дослідник пропаганди, чи Майкл Катакіс, секретар Гемінгуея.
Підійматимуть і теми пам'яті, гендерної рівності, корупції та імперіалізму.
Нашою темою є фестиваль людей усвідомленої сили. Ми знаємо, тобто всі ті, хто будуть тут, будуть нас долучатися в Україні, поза Україною, наші гості, навіть ті, хто не буде долучатися, але вони тут. Власне, це люди, які є сильними, так, і які усвідомлено роблять певні кроки, тому що ми всі дуже змінилися, мобілізувалися, і це усвідомлення, яке до нас прийшло, це варте поваги і варте того, щоб це висвітлювати.
З повною програмою цьогорічних заходів можна ознайомитися на сайті форуму. Триватиме дійство до 9 жовтня включно. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.